Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від німецької торгової марки Bergamont. Модель називається Revox 6 greenblaсk. Цей велосипед має розмір колес 29 дюймів, раму алюмінієву, попереду 2 зірки, позаду 10, гальмова система гідравлічна від торгової марки Shimano, передній перемикач Deore, задній перемикач Deore. Це легкий алюмінієвий велосипед для поїздок як по місту, так і за містом. Колір Green Black, але колір, як ви бачите, такий перламутровий. На сонці переливається золотистою фарбою. Чорного кольору надпись Bergamont, рама така майже золотисто-срібляста з перламутром. Заявлений колір Green Black. Модель дана в Україні представлена з 2022 року. Достатньо якісна, красива і дозволяє велосипедистам їздити на всіх перегонах. Особливість наступна. По-перше, велосипед виробляється в Тайвані. Німецька торгова марка Bergamont виробляє свої велосипеди з нагляду своїх клієнтів, які виробляють цей велосипед. Розробляють велосипед в Німеччині. Designed by Germany, made by Taiwan. Велосипед має наступні показники. Покришка стандартна гірського велосипеда, широка і міцна. Тобто розмір покришок у велосипеда Bergamont Revox 6 29 на 2,4. Достатньо гарний такий протектор, міцно тримає велосипед на бездоріжжі, на узбіччях. Але достатньо м'яка покришка, вона легко буде їхати по асфальту. Тобто це універсальний велосипед. Обод подвійний, алюмінієвий, шприхи, нержавіюча сталь чорного кольору, надійність велосипедного колеса. Гальмова система гідравлічна від торгової марки Shimano. Диск, ротор оцей від Shimano кріпиться завдяки центр-лок, тобто гайка, а не болти. Це більш легке кріплення ротора і більш міцне кріплення ротора. Кріпиться колесо завдяки легкозйомного ексцентрика. Ставимо, знімаємо колесо без зайвих ключів, легко кріпиться.
Вілочка 100 мм ходу, Сантур з одного боку, регулювання жорсткості відскоку, з другого у нас є регулювання самого ходу. Тобто у нас у велосипеда Revox 6 може блокувати сама вілочка завдяки монетці, яка винесена на кермо. Ця монетка дозволяє легко змінювати рух вілочки, що дозволяє на велосипеді рухатись швидко вгору чи по асфальту. Через те, що коли ви рухаєтесь по асфальту, у вас немає ніяких вібрацій велосипедної вілочки і не треба змінювати посадку велосипедиста, коли ви рухаєтесь по асфальту. І якщо у вас вілка блокується на руху по асфальту, то тоді у вас швидкість на 30% збільшується. Ви коли будете на велосипеді набирати швидкість, тяжесть тіла переноситься на переднє колесо і амортизація вілки зменшує КПД. Блокуємо вілочку і легко-легко набираємо швидкість. На 30% збільшується КПД руху велосипедиста. Рульова, міцна, рульова з полуінтегрованими підшипниками, рульова високої якості. Кермо кріпиться завдяки алюмінієвому виносу керма. Само кермо достатньо широке, легке, гідроформіроване. По центру товстіше, краям звужається. Це каже про те, що тут стінки більш тонкіше, тут більш товстіше. І гідроформіроване кермо легке, воно алюмінієве. На кермі у нас ліворуч гальмова система переднього гальма і перемикач Дюор. Як ви бачите, є тільки один гачок. Його тиснути вперед чи тиснути назад. Можна регулювати швидкість переднього перемикача суто одним рычагом. Позаду у нас 10-скоросна система, попереду 2 передачі, позаду 10. Так от, манетка заднього перемикача вже 2 гачка має. Але можна тиснути теж одною рукою кожен гачок в одному тому ж напрямку. Чи одним пальцем один гачок вперед, а другий гачок пальцем назад. Тобто це універсальний варіант. Манетки не мають градації шкали швидкості, тому що це вже дюор. Дюор — це для тих, хто розуміє в тому, яка швидкість. Це для тих, хто розуміє в велосипедах. І нема на дюорі цих градації шкали перемикача. Задній перемикач завдяки гальмової ручки під два пальця на правій стороні.
Особливість велосипеда Revox 6 в тому, що всі тросики сховані в раму. Якщо подивитись, тросики перемикача і гальма заходять в раму і там десь виходять. Нема зайвих отих дребезжань. Це інтегрована система тросиків. І з іншої сторони тросик ось сюди заходить. Тобто нема дребіжання, нема пошкодження рами. Фарба рами залишається завжди в надійному стані. У велосипеда передній перемикач перемикається завдяки тросику, який виходить з рами ось тут. Пряма підводка тросику – це високий рівень праці перемикача переднього. Нема ніяких зайвих ізгибів, менше бруднення, налипання на самому перемикачі, тому що знизу інколи буває подводка тросика, то тоді більше грязі, більше бруду, тут менше. Шатуни кріпляться завдяки холотеч системи валу каретки. Вал каретки у нас пустотілий, як ви бачите. Підшипники каретки знаходяться не в самій рамі, а навпаки знаружи. Шатуни система 2 зубця, тобто дві зірки, тобто зірка на 2, на 30, 26 зубців і 36 зубців на зірках. Шатун алюмінієвий, Dior, пластикові педалі, ну нічого зайвого. Є два місця, куди можна поставити фляжку, фляготримач, насосик. Все легко. Позаду у нас стоїть діорівський перемикач. Як попереду діорівський перемикач на дві зірки, так і позаду діорівський перемикач на дві зірки. На 10, на 10. У нас ззаді позаду стоїть касета на 10 швидкостей. Діорівський перемикач міцно відпрацьовує всі перегони, всі неровності дороги, не пригає, не шкульгає, надійно працює. Діор – це завжди Діор. Ну, не Крістіан Діор, но зато шимановський Діор. Втулочка задня, також як і передня, Shimano з легкозйомним ексцентриком. Гальмова система Shimano, ротор теж Shimano під гайку. Колесо кріпиться завдяки легкозйомному ексцентрику. Внутрі покришки йде камера під автомобільний французький ніпель. Також на рамі є отвори. Раз, два, три, чотири. Завдяки цим отворам можна поставити на велосипед Revox 6 greenblaсk багажничок, і ваш гірський велосипед буде вже дорожнім. На велосипеді можна їздити як містом, так і за містом, в туристичні походи. Все-все, що вам заманеться, на цьому велосипеді можна робити. Це мрія кожного велосипедіста насправді.
Наприкінці нашого відеоогляду велосипеда Revox 6 greenblaсk стоїть відзначити вагу велосипеда. У нас ваги десь побігли містом, де я не мог знайти. Але я їх попередньо зважував цей велосипед Revox 6. Вага його 13 кг 600 грамів. Це надлегкий гірський велосипед з розміром колесом 29 дюймів. Якщо вам сподобався відеоогляд велосипеда Revox 6 greenblaсk, приходьте в наш київський магазин і замовляйте. Сподобався відеоогляд велосипеда, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva, і ми вам завжди будемо вдячні. Бажаєте купити по інтернету, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте велосипед Bergamont Revox 6 greenblaсk. Постійним покупцям завжди лояльні ціни і знижки. Приходьте, купуйте, замовляйте. До